І ми запрошуємо з величезним задоволенням до нас у студію Тетяну Цвєтаєву, майстра спорту з художньої гімнастики, інструктора з фітнесу, викладача школи танцю та фітнесу DANCE-CITY.
Привіт.
Привіт, Танюша.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Що, для зарядки йду переодягатись, інакше ніяк.
Обов'язково.
А я йду дивитись.
Тетяна Цвєтаєва повністю віддається справі, якою займається. Каже, все треба робити або дуже добре, або ніяк. Середини, особливо у спорті, не існує та існувати не може. Вже 6 років викладає фітнес, стрип-пластику, стретчинг, сучасні танці. Має понад 100 учнів. Формула успіху Тетяни – бажання, цілеспрямованість, вимогливість, працювати, працювати і ще раз працювати. Ми готові до зарядки. Ми знаємо, що її виконувати треба щонайменше кожного ранку 15 хвилин, але оскільки стільки часу у нас немає, то що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми зробимо всього декілька вправ, які допоможуть нам сісти на шпагат.
О, це інтригує, але, дорогі телеглядачі, не забудьте таки перед цим зробити зарядку, яку ми нещодавно робили тут же в цій студії, також з Тетяною. Тож розпочинаємо, так?
Починаємо, сідаємо на коліна, ножки разом. Найголовніше 4 точки. 2 тазові кістки і 2 плеча. Опускаємо ручки до підлоги, ножку праву вперед. Опускаємося вниз, фіксуєш положення і робиш маленьку пружинку 10 разів. Опускаємося вниз 10 разів. Так, ручки витягуємо ще більше вперед.
Якщо є звідки.
Якщо є звідки, да, стараємося. Стопу на себе натягуємо. Також як можна сильніше. Пружинка. Добре. І з цього положення робимо випад вперед. Так. І знов повертаємося.
Ага.
І вперед.
Ручки ми тримаємо в цьому положенні, не рухаємо.
Да, ручки в цьому положенні на підлозі.
Угу.
Ще вперед. Куточок. Ручки в цьому ж положенні. Стопою вперед.
Ага.
П'яточка, носочок.
Ближче до протилежної руки, да?
До протилежної, да, п'яточка, носочок, п'яточка. Опускаємо колінці до підлоги.
Ага.
Так, випрямляємося. А тепер знов нахил вниз. Так, тримаємо. Тримаємо 10-15 рахунків. З цього положення знов повертаємося наверх. Випад вперед. Так. Повертаємося назад. І стаємо рівненько. Ручки опускаємо вниз, так. І їдемо, їдемо стопою вниз, скільки можемо максимально.
А, я поняла.
Опускаємо ручки до підлоги. Тримаємо.
Тут наша Таня хитра.
Тримаємо. І також в цьому положенні робимо пружинку. Стараємося максимально вниз.
Ну, у кого як вийде, максимально вниз.
За 3 місяці, якщо регулярно виконувати вправу, тобто щодня.
Ой. Так що нам цьому ще вчитись і вчитись. Ми ще навіть на простий шпагат повноцінно не можемо сісти. Але не втрачайте надію, дорогі телеглядачі, все попереду. <laughs> Беремо приклад. Ми дякуємо Танюші за справді цінні поради. Танюша, якнайчастіше до нас заходь. І, напевно, твої побажання всім нашим телеглядачам.
Бажаю бути всім завжди активними, займатися спортом і всього самого найкращого.